Як розвести дівчину на секс? Секс. Знаєте, в чому проблема сучасних хлопців, чоловіків і соціальних павутин? В тому, що вони завищують значимість більшості жінок і бачать якусь там і починають тик-тик-тик, огоньки, огоньки, коментарі, лайки там і все інше, інше, і ЧСВ у дівчини вже вище криші, і все. Це вже мінус. А розвести на секс можна любу, будь-яку, ну майже будь-яку. Тобто головне, щоб був приблизно в смаку, хоча це таке поняття, смак, воно зміниться. Інше це, ну, дізнатись такі тригерні точки і слабинки дівчини і бути в сильній позиції для неї. І тут уже питання часу. І чи потрібен цей час вам, це вже інше питання. Ну і також там, звісно, якщо дівчина в таких якихось там відносинах, які от десь на початковому етапі, то трошки-трошки складніше. Але вже якщо там рік-два пройшов, то будь-яку, але питання часу. Просто питання часу. Просто інше питання, чи потрібно вам витрачати цей час на те, щоб це відбулося. Це вже зовсім інша історія. Тобто недоступних немає, те, що не купляється, немає, є питання часу і вашого дійсного бажання. Але час – це головне в житті.